Спорт по-єврейськи або футбольне диво у Чернівцях. Сьогодні на вас чекає неймовірна історія про те, як минуле та сьогодення перетнулися на футбольному полі.
Ми хочемо поновити єврейську культуру в Чернівцях, яка надзвичайно була занедбана після правління комуністів, радянського режиму.
Ми розповімо про дитячий спортивний турнір з єврейською історією, який говорить про дещо більше, аніж просто про футбол. Та нагадаємо вам про те, хто такі Маккабі і в чому ж полягає феномен цього спортивного товариства.
There is the wonder not only that they won the cup in nineteen twenty, hundred years ago, but also that this club is existing again in Chernivtsi.
Диво полягає не тільки у тому, що Маккабі виграли турнір в тисяча дев'ятсот двадцятому, але також і тому, що цей клуб існує в Чернівцях знову, після Голокосту.
Тож, якщо для вас стало відкриттям те, що єврейський спорт – це не тільки про шахи, то залишайтеся з нами, бо далі найцікавіше.
Piaggio has some space. Oh, what a strike! <laughs> They've been threatening, and now City have taken the lead with a wonderful left foot strike by the little Italian.
Кубок Бориса Горелікова двадцять двадцять один став не просто одним з найочікуваніших турнірів в Україні у своїй категорії, а подією, яка змогла об'єднати на одній площині пам'ять та спорт. Цей футбольний турнір в Чернівцях організували перш за все, щоб нагадати про історію та існування, перемоги та здобутки легендарного спортивного товариства «Маккабі Чернівці». Товариство «Маккабі Чернівці» охоплювало різні види спорту в довоєнний час та демонструвало неабиякі успіхи на спортивній арені.
Це було до певної міри такий феномен в Чернівцях, коли кожна етнічна група мала своє спортивне товариство, в лавах якого були організовані багато чоловіків, молоді, звичайно, жінок, чоловіків обох статей. Мова йшла не тільки про фізичне виховання, звичайно, спорт тоді набирав шаленої популярності, це стало такою модою і в Чернівцях, і в Європі загалом. Але спорт не був єдиним важливим елементом у цьому товаристві. Також було, звичайно, важливе національне виховання, гуртування людей під прапорами Маккабі, адже мова йшла про великий всесвітній рух Маккабі.
В цьому клубі грали на різні національності, але основним фундатором були єврейські хлопці, молоді хлопці.
Так, наприклад, Маккабі вдалося здобути перемогу на чемпіонаті Буковини з футболу в тисяча дев'ятсот двадцятому році, що стало направду історичною подією для товариства. Проте це було не єдине, чим могли пишатися Маккабі.
Виявляється, Маккабі започаткували в Чернівцях хокейну гру, гру на льоду, гру з шайбою, так, так званий канадський хокей. Це був, власне, дві команди Маккабі, які були організовані, тобто одного клубу, бо більше команд не було. Вони продемонстрували цю гру В далекому тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році на одному з льодових майданчиків в Чернівцях, це був відкритий майданчик, і від того часу в Чернівцях з'явився хокей. О, потім з'явилися команди інших товариств, і це і румунське, і українське, і, і німецьке товариство. Але Маккабі були першими.
Тільки от через заборону існування товариство припинило свою діяльність в тисяча дев'ятсот сороковому році. Детальніше про непросту та драматичну історію спортивного клубу «Маккабі» ми вже розповідали у нашому спецвипуску. Його ви можете знайти на нашому ютуб-каналі. І можна було би подумати, що історія «Маккабі Чернівці» забута та більше не підлягає відновленню. Проте...
З сімнадцятого року клуб відновив свою діяльність в повному обсязі. Як він і заснований був сто років назад, це не був футбольний клуб, це був спортивно-гімнастичний клуб. Це було спортивне товариство. У нас вже є здобутки в змішаних єдиноборствах, в ем ем а, у нас є здобутки в турнірах тенісних, у нас є здобутки в плаванні, у нас є гуртки при єврейській школі та при загальноосвітніх школах міста Чернівці. Розумієте, єврейське виховання трошки має велику історію, на яку необхідно звертати увагу. В дитину вкладається все. Різного статку сім'я, дитина – це перше, освіта, спортивна освіта – це перше, що вкладається в цю дитину. Відношення до дитини також, як чим можна поставити різницю між іншими спортивними клубами. Нам забили три голи, але в кінці ніхто жодній дитині не скаже, що ви, ви невдахи, ви програли. Ми зараз їх будемо хвалити за, за цю поразку. Тому що в цьому заключається саме єврейське спортивне виховання та взагалі, що дитина зараз буде хороша, навіть з програшем.
І, власне, повернімося до спортивного турніру двадцять двадцять один.
Кубок называется в честь Бориса Ароновича Гореликова, футбольный функционер из Черновцов родом. Он был делегатом, инспектором высшей футбольной лиги в Украине, работал для Федерации Украины. Частично тут основал для детей юношескую школу.
Олександр Столер – онук Бориса Горелікова. На футбольному чемпіонаті він у ролі судді.
Всегда дедушка был очень важной персоной в моей жизни. Мы всегда, так долго, как я жил в Черновцах, всегда ходили на какой-то футбол, везде где-то были, где мяч. Он основал детскую футбольную школу. Не, не сам еще был человек, который ему помогал, они вместе это сделали. Такой школы, такой лиги еще не было тут в регионе. Это была первая такая. И есть футболисты, которые начали играть в Черновцах. Например, тут э, номер двадцать два, Денис Олейник, э, воспитанник э, черновицкого футбола, который играл за сборную Украины. Играл в Дармштадте, я сам работаю в Дармштадте, пересекнулись с ним в Дармштадте.
Футбольний турнір «Gorelikov cup двадцять двадцять один» у Чернівцях став одним із проєктів, який отримав підтримку в офіційного представництва Федеративної Республіки Німеччина в Україні та був організований у співпраці з німецько-українським проєктом «Вчимося пам'ятати».
We want To make a bridge between the past and the future, and also we want to make a bridge between people and sports.
Ми хочемо зробити міст між минулим та майбутнім, і міст між людьми. І, звичайно, спорт – це дуже популярний та дуже ефективний метод.
Of
Турнір об'єднав вісім дитячих футбольних команд з Чернівецької, Івано-Франківської та Вінницької областей.
Записаться могла каждая команда, которая хотела. У нас команда участники из трех разных областей. Это Винницкая область, Ивано-Франковская область, Черновицкая область. Есть команда из Испас, села тут. Я никогда не слышал про Испас, но я зашел в Google и прочитал, что во Второй мировой войне они спасли всех евреев в селе. Я бы без этого турнира никогда бы об этом не узнал. И это очень важно. Мы надеемся, что этот турнир — это начало для международных футбольных турниров.
Та чи не ключовою особливістю цієї події стало те, що під час змагання на території, де проходив турнір, була представлена виставка сторінками історії Чернівецького товариства «Маккабі» з нагоди столітнього ювілею перемоги «Маккабі» в чемпіонаті міста з футболу в тисяча дев'ятсот двадцятому році.
Дети играют в футбол, но дети очень много слышали про историю Маккаби. Они пойдут и посмотрят на эту выставку, когда захотят э, покушать пиццу в ресторане. Они увидят про эту выставку, и они поймут, тут была еврейская жизнь в Черновцах. Она есть, и она будет. И это часть чего-то большого. Все тут жили вместе в Черновцах.
І це при тому всьому, що інформацію про товариство «Маккабі» доводилося збирати ледь чи не по клаптикам. Наразі майже не існує тематичних публікацій про «Маккабі». Тому для організаторів виставки це стало певним викликом – зібрати матеріал, який не просто проінформував би про спортивне товариство, а й розкрило б різні напрямки його діяльності.
Довелося багато матеріалу збирати. Черпали ми його в основному в німецькомовній пресі чернівецькій міжвоєнного періоду. Такі газети, як Черновіцер Allgemeine Zeitung, Черновіцер Morgenblatt і інші, вони містили рубрики, де були відзначені спортивні події, де було розповідалось про футбол, хокей, інші види спорту. Хоча не завжди була абсолютно повна інформація, але вдалося прослідкувати впродовж тривалого часу певні, певний розвиток у цьому відношенні.
Виставку після турніру презентували також і на театральній площі, прямісінько в центрі Чернівців.
Колись в Чернівцях було сімдесят дві синагоги. Колись в Чернівцях велика кількість євреїв, основна кількість чернівецьких авторитетних людей – це були євреї.
Я знал, что очень много людей в Черновцах были евреями, которые занимались спортом, конечно. И вообще Черновцы был очень еврейский город. Дедушка рассказывал, тут коллега еврей, тут коллега еврей, федерация еврея. Было как-то очень приятно это слышать.
We think that remembrance is not only for people who goes to museums.
Ми думаємо, що історія та пам'ятки – це не лише для тих людей, які ходять в музеї. Тож ми хочемо показати звичайним людям їхню історію, історію їхніх рідних міст.
So we want to show to normal people their own history of their own cities.
В планах організаторів турніру зробити такі змагання традиційно щорічними.
Это наше будущее. Тут дети играют, приехали дети. Наверное, они бы никогда бы не встретились без этого турнира. С Ивано-Франковска, с Винницы, из Испаса, и вместе играют в футбол. Что может быть лучше? И все бесплатно.
Ребятишки!